Як моя учениця зросла в чотири рази, хоча останні десять років вона не могла це зробити. Коли ми зустрілися, це був стан втомленої людини, якої нічого не хотілося, яка не бачила можливості зростання у своєї кар'єри і не хотілося бачити своїх клієнтів. Ми почали з того, що провели сесію, де знайшли переконання, які взагалі заважають їй досягати великих грошей. І ми зробили так, щоб вона дозволяла собі проявлятися і дозволяла собі мати великі гроші. Друга сесія показала те, що є хибні уявлення, як взагалі мають виглядати стосунки всередині сім'ї. І це відкриття дало їй легкість у її життя. І це призвело до того, що в її житті стали відбуватися події, які призвели до цього зростання чотири рази за один місяць. Це їй дало віру в себе, і тепер вона бачить можливості, як це можна розвивати далі. І вона тепер не планує закривати своє діло. А якщо ти теж хочеш зростати у своїх фінансових доходах, ти можеш записатися на коуч-сесію, де ми разом розберемо, що тобі заважає досягнути своїх успіхів, і побудуємо план, як прийти до цього. Посилання на коуч-сесію в шапці профілю.